Привіт! Знову, як завжди, я і Володя.
Доброго дня всім.
Доброго дня. Їдемо останній раз в цьому році на нічну, нічну рибалку. То вже ночі холодні. Надіємося, що ми не замерзнемо. Покажемо вам, що ми ловимо, на що ми ловимо, чи взагалі ми щось ловимо. Ще навіть не знаємо, чи ми десь там попадемо, місце займемо.
Чи місце буде, що твориться на ставку, ніхто не знає.
Володя перейшов на флети, купив попапи, буде бомбити карпа. Або карп буде бомбити Володю. Щось одне з двох.
<laughs> Щось одне з двох.
Так що не переключайтеся, підписуйтесь, кому не тяжко, пролайкайте відео, а ми погнали. Щасливо всім!
Давайте.
Так, Володя пішов заїжджати. Вибрав я самий міляк. Тут глибина, не знаю, сантиметрів сімдесят. Ставлю ставку на міляк. На яму не йдемо. Так що йдемо розкладатися, годуватися. Подивимося, що з того вийде. Так, починаємо з закорму. Все зернове. Це буде йти в нас в ракету. Зараз знайдемо якусь точку і закидаємо штук десять-п'ятнадцять ракет, потім на самий вечір. Рибка, дивлюсь, ходить. Погнали. Так, починаємо загодовуватися. Тут пелець у мене. Стандарт пухач. Різні смаки зараз виберемо, що поставити. Тут дуже просто п'ятдесят грам води. Робін Ред вибрав. Є білочан. Все, і хвилин десять у нас готова кашка. Так, пелець готовий. Два флета готових. Йдемо заряджатися, закидатися. Другу точку загодовую під тим корчом.
Так, Володя тут собі розклався. Я там далі. Чекаємо клювання, якщо воно буде. Рибаків на ставі взагалі нема. Один чоловік. Надіємося, що ми не пролетимо. Володя готується до забросу. Флетики, все як має бути. Е, відсиділи раз, два, дві з половиною години, ні одної поки що покльовки не було. І туди флетик пішов. Володя, як рибалка, задоволені?
На даний час не знаю.
На даний час поки що ні, але казав газда, треба мати терпіння. Я дивлюсь, Володі ще з годинку і терпіння лопне. <laughs> Вже в руках сигналізатори не тримаються. Терпіння. Так, щось на вудочку пробую взяти. Давай, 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 давай. Нема, десь раз пікнуло і лишило. Так, відсиділи вже п'ять годин. Був один пік. А так то кажеш, за п'ять годин глухо. Так, сьома година, йдемо на вечір ще раз загодуємося. Відсиділи сім годин, ні одної покльовки. Ні в кого. Так що, подивимося, що нам вечір скаже. Погнали. Не хочу клювати ні на що взагалі. На вудку ні хробак, ні опариш, ні кукуруз. Ні пучок опариша.
Куди?
Так.
Да, не знати куди.
Як? І раз не дзьобнуло, це піздець повний.
Що, куди не натягне? Ого, що це таке?
Клюнуло?
Та що я знаю, що то є?
Хоч карасик би хоч клюнув, блядь. Хуй з ним, блядь.
Що це є? Окунь.
Що ти є?
Ой, боже святий.
Що?
Окунь.
дванадцята ночі. Клюнув. Горбатий. Якісь п'явки на ньому. Зараз ми його відпустимо. Покажися. Що, друзі, виспали за цілу ніч, пів п'ята ранку. За ніч ні одної покльовки. Ситуація критична. Чекаємо зараз, щоб розвиднилось. Будемо перекидатися, загодовуватись. Може, ранок щось покаже.
Так, камеру знімати зараз буде.
Володя, давай, бо зйомка йде, має бути білий амур.
Чорний.
Чорний?
Певно, окунь сидить точно.
Що, хробак там?
Опариш.
Такі клювало далі, так? Не знімає. А? Не знімає, не говори.
Може і нема нічого.
Є. Що це є?
Ви сказали краснопьорочка.
Перша плата.
То все.
З почином.
Спочинок. <laughs>
Є щось велике?
Не знаю, але щось є.
Це фідер?
Такий фідер. Бач, він дубовий, я не можу ним тягнути.
Не знаю, керуй корабль.
Та що він далеко ж.
Давай.
Він щось боком іде.
Ого, ого, ого.
Ні, то невеликий.
Невеликий.
Він щось боком іде. Лізьте в воду зразу.
Що ти в баню?
Там поплавок мій. <laughs>
Старайся так би, може сюди його бери.
Ні-ні. Ні, Володь, там корчі, сюди тільки.
А. Ну ну, ти витягуй, бо я його бачу, я зовсім не бачу. Ого, ти цим патиком нічого не можеш.
Та він дуже твердий.
<laughs> Не дай Боже, патики би він туди.
Та він туди йде.
Зеркальний є.
Ще нема.
От гуляє зараза. Бери сюди. Ну що, господи боже. <laughs>
Ну, піднімайте, хай люди подивляться.
О, є апарат.
Я ж казав, десята година, хлопці. Ну майже.
Ще нема десятої, а ти вже витяг. Нормальний якийсь?
Та добре, що такий. Знає, трьошка мало би бути.
Е, що? Значить, шанси є.
Та, порвіть мені сітку.
Це десь три з чимось є.
Так. Не чіпай.
Та не буде.
Три з чимось є. Ну, то файно, що, добре, що вже щось клює, пробиває.
Муки дурно не пройшли.
<laughs> А ну, показуйте його.
Ні, то десь.
Так, давайте його зважимо, поки ми на місці. Ой, друже, покажися.
Три кілограма шістсот п'ять грам. Перша рибина клюнула нас за двадцять десята. Що, друзі, відсиділи сутки. За сутки одна покльовка карпова. Ви бачили три шістсот. Даємо ще рибі шанс в районі години-півтора, ну до двох максимум, і будемо збиратися. Все, що зловимо. На цьому буде закритий наш сезон. Володя, прокоментуйте сьогоднішню рибалку. Довольні чи ні?
Ні.
Недовольні?
Ні.
Ну, зараз Володі клюне. Володя буде довольний. Наразі така ситуація. Ніч холодна. Ну, ще чекаємо. Лише десята година. Попробуємо щось ще взяти, якщо візьме. В кінці ще раз покажу його. Взяв на попап. Попап. Ой, попап цитрус. Жовто-оранжевий, здається. Та, жовто-оранжевий, Володя. Чи який то колір був?
Жовто-оранжевий, так.
Та. Так що чекаємо ще клювань.
Є щось?
Не. Заскоро.
Що?
Заскоро підсікнув.
Треба було дати він добре в цей.
Не є. Окунь, я ж такого не видів. Окунь на попап.
Я кидаю.
Не берете?
А що я буду з ним робити? Везе додому.
Так, друзі, йдемо, я покажу, що я зловив. Володя, що ви зловили?
А?
Що ви зловили?
Я не знаю, пару малесеньких і випустив.
Ну скільки? Кілограм, грам?
Та грами були. <laughs> Багато не було.
Ну скільки, ну, плотва, окунь, що було?
Ну, ну плот, дві плотви, один окунь, та все.
Дві плотви, один окунь. Зараз я покажу, що я, рибалка була дуже тяжка. Ну, дядя Володя, витягуйте трофей.
Попрощайся з свободою.
Це мій карпік. Так, не люблю ці садки.
Путається, не?
Садок синій кульок.
Ей, ти став туго.
Отакий малюк. Цей малюк потягнув на три шістсот. Кажи, підписуйтесь на канал, ставте лайк і до нової зустрічі. Цілую, обнімаю. Дякую всім за увагу. Відео коротке.
Кидай його сюди.
<clears throat>
Давай.
Місця.
Піде на зажарочку.
На, скрути його.
Та я, може, коментую людям. Коротше, Володя не дав договорити. Що змогли, ми показали. Вийшло, не вийшло. Дуже тяжка рибалка, холодна. Одна покльовка, один карп. І якимось дивом клюнув окунь на попап. Думка така, що десь мальок там сидів, чи що. Так що бувайте здорові. Всім успіху, миру, здоров'я, всього найкращого. Володя, останні слова. В цьому сезоні, верніше.
Удачі всім, бувайте здорові і мирного неба основне. А решта все.
Все ж. Бувайте здорові.